ФІНІ БОКС категорії А, все в упаковочці. Це мікс товарів від Lidl. Це будуть товари для дому, товари для творчості, товари для ремонту, товари для кухні. І давайте покажемо, що в цьому фінібоксі. Його вага сто сімдесят один кілограм і його вартість п'ятдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят три гривні. Виходить триста сорок три гривні за кілограм. Перше, що ми бачимо, це ось такі каструльки об'ємом на два літри від бренду Livarno Home у червоному кольорі. І є ще ось така, також на два літри об'ємом у чорному кольорі. Так, бачимо від Parkside. Це ось такі, напевно, лобзики по дереву і по кольоровим металам. Їх тут також два. Це такий доволі жирний бокс. Далі, е, є також від Ернесто набори ножів і ножиців, аж три їх тут. Після цього я бачу, це ця москітна сіточка на вікно від Комфі. Так, їх тут також декілька, дві, дві поки що бачу. Але самий жирок це у нас на дні. Також лед-лампочки від бренду Livarno Home, також дві. Ой, бачу, а ну дивись, що тут. Це ролики від бренду Crivit для жінок у розмірі... Десь тут мають бути розміри, але це більш вже не на дітей, напевно, це великий розмір для жінок. Від Parkside багато різних замінників, таких змінних, навіть не знаю, як це назвати. Хто розуміється, я думаю, ви зрозуміли. Викрутки. Це якийсь ось такий прилад. Викруток тут багато різних. Ось такі ще. Це для вимірювання температури води, напевно. Рівень також. Парксайду тут багато ще. Ось такі прилади, їх тут багатенько. Далі. Так, це щось теж від Parkside. Це для заточування ножів, ножиців, різних е, приладів. Також їх дві тут. Ой, обережненько. Е, дитячий світильничок від бренду Livarno Home. Е, дитячі ігри Uno з Майнкрафтом. Е, Криландо, якісь стіки гельові, кольорові, від трьох рочків можна ними користуватися. Також Parkside різні е, затирачки такого плану. Ось такі наборчики також Parkside. Це для фарбування, ролики з ручкою. Від Parkside також диски, напевно, такі-такі. Так, ще викрутки. Це змінні, як обої декоративні, я так розумію, їх також багатенько. Електронний такий, як штопор від Silvercrest.
Ще, а, це плівочка. Коли, коли робите ремонт вдома, накриваєте е, всі поверхні, щоб не було пилу, бруду або фарби. Так, ще Парксайд, багато Парксайду. Е, Світильнички ще як дитячі, так і дорослі, дитячі кімнати. Ось такі конвертики від Криландо. Світодіодні такі підсвіточки. Одна, дві. Також мірні, так, треба обережно, мірні стакани від Pyrex для готування їжі. Тут і для рідких речовин, і для сухих, різних-різних. Термоковдра. Термоковдра. Так, зараз. Обережно. Ще багато викруток тут. Ще одні ролики. Це взагалі. А ще ось така ковдра термо. Ще бачу тут сковорідочку. Тут їх навіть дві, і ручка знімається, що дуже зручно. Так, товари для спорту. Бачу ще Парксайд, ще для випічки. Різні дощечки, скляночки від Ліварно Хом, навіть серветочки для сервірування столу. Якщо до вас приходять друзі на якесь свято. Ще багато Парксайду, триста сорок три гривні за кілограм, в цьому боксі сто сімдесят один кілограм. І якщо ви хочете знати, що детальніше там знаходиться, ви можете написати нашим менеджерам, вони вам знімуть детальний відеоогляд. Замовляйте у менеджерів.